Маю повернення. От бачите, були мічен, мічений, значить, А Б С, блок А Б С мічений і повернутий. Чому повернутий, дуже просто розказую. Є такий чоловічок, який не знав, що з машиною робиться. З машиною робилося дуже страшне. Падала в аварію, там постійно глюки на А Б С, один А Б С підставив, другий підставив, третій підставив, нічого. Звернувся чоловік, добре, що мені розказав, я зараз вам всім розкажу. Звернувся до електрика, в чому справа, подивилися на резину в автомобілі, різний розмір резини. Передня резина один розмір, задня другий розмір. Комп'ютер почав сходити з розуму і не знає, що з ним робиться. Відповідно, постійно било помилку по А Б С. Машина не їхала, машина там щось ставала в аварію і, і так далі, і так далі. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, модельний ряд з дві тисячі шостого року по дві тисячі двадцять п'ятий.
Бо кіт точно знає, кому
Перепробували все. Мужчина все перепробував, дійшов до того, що різна резина на автомобілі і комп'ютер не розуміє, що відбувається в тому житті. Так що такі випадки теж бувають. Розказую для того, щоб ви теж розуміли, хто цікавиться такими автомобілями, щоб взагалі автомобілями, щоб розуміли, в чому може бути справа, якщо є глюки з комп'ютером. Власне, в даній ситуації це глюк був по А Б С, постійно помилка по А Б С.